Водичка прекрасна, загартовує по максимуму. Моржую, моржую я вже другий рік. Другий рік. До речі, сьогодні 3 січня, дивіться, яка погода чарівна. Так що всім рекомендую. Бадьорить, загартовує.
Зима – час активного загартовування крижаною водою. Людей, котрі практикують такі процедури, називають моржами. Не страхаються ні снігу, ні льоду на воді. Прилучанин Ігор від такого загартовування отримує лише позитивні емоції. Про чистоту ж Удаю говорить.
Відносно чистий, скажімо так.
А загалом приємно заходити у воду?
Приємно. Приємно, кайфово. Так що рекомендую. Загартовуйтесь.
На комунальному підприємстві «Послуга» розповідають, двірники організації навіть взимку приділяють увагу міському пляжу.
План графік у нас складається на кожну тиждень робочий. Обов'язково кожного тижня мінімум один раз на тиждень проводиться прибирання цього об'єкту. В літній період часу тут і рязка збирається працівниками послуги, прибирання зони відпочинку прилучан, сміття вивозиться.
6 січня українці відзначатимуть Водохреща. І напередодні церковного свята працівники послуги вкотре приділили увагу пляжу. Хоча чимало вірян і відходять від практики зимового пірнання в ополонку, побережжя все ж підготують для охочих до загартовування.
Значить, сьогодні прибиральники прибирають пляж, прибирають зону відпочинку, а по четвертому маршруту графіка наш автомобіль мусорозбиральний о 12:30 забере це прибране сміття, вивезе на місце сміттєзвалища.